Так, проходимося нашу Honda CR-V прибором. Ось це крилишко в нас перелаковане. В принципі, якщо ви берете цей автомобіль на перепродаж, то з поганим прибором, чесно, людина може і не побачити. Тому що такі от показники. Капот в нас рідненький. Так, дверка. Люкс. Все рідненьке. Заднє. Заднє ліве крилишко. Дах, там, де за панорамою. Задня кришка багажника. Перепрошую, бо трішки простудився. Заднє праве крилишко. Задня права дверка. Зачепився за дзеркало. Одне єдине крилишко. Так, пройдемося зовнішній вигляд. З прибором ми вже пройшлися. У нас бажано полірнути передні фари. Капот прошу замітити без сколів, без царапок. Гума практично нова, 22-го року, на 17, все люкс. Відразу пройдемося двері, ніякої корозії немає. Ось так по порозі, бірка присутня. Давайте відразу вам... Ну, арки я вам не покажу, на жаль, бо воно все сховане під от накладочку, але воно якби вздувалося, то воно би вже би пішло би. Ходімо далі. Ось у нас задня дверка. Прошу. Я би міг би вам просто сказати, що вона без корозії, ну але вірити на слово це одне. Краще пересвідчитися самому. Я думаю, що ви зі мною безсумнівно погодитеся. Так. Дивимося далі. Нуль корозії. Пластикова накладка. Дивимося тут. Найс. Відразу покажу вам багажник. <laughs> Постараюся принаймні вам показати. І напевно нічого не вийде. Під низом запаска, ключ, домкрат. Аптечка, знак. Тільки що виїхав з миєчки, фаркоп на місці. Задній парктронік.
Опа. Так. Люкс. Задній ряд сидінь. Панорамка. Люкс. Передня панелька. Пробіг 259 тисяч, пробіг оригінальний. Є всі акти виконаних робіт. От прошу, ціла стопка паперів. Можу, якщо ви зацікавлений, реальний клієнт, можу хоч вам хоч кожен папір перефотографувати. Панорама не тече. Усі вікна, крім лобового, рідні з семірками. Лобове замінене, не лякайтеся, тому що, можливо, був скол, можливо, була тріщина, і елементарно людина вже не пройде за кордоном техогляд. Перед запуском хотів би показати, що у нас по комплектації всі склопідіймачі, електродзеркала і складання електро, датчики світла, дощу. Так, у нас і клімат, круїз, шестиступочка, автомобіль досить економний. Так, давайте зараз запустимо. Зараз ми запустимо і погазуємо. Все поробимо. Так. Двигунчик у нас працює чітко, його не ковбасить, не трусить. Тосол чистенький, без масла, газів ніяких немає. Тільки що замінена олива з фільтром. Це таку процедуру, яку я роблю, в принципі, на кожен автомобіль. Давайте зараз газнемо, подивимося на дим, проте його немає. Але газнемо, щоб ви переконалися, оскільки вся екологія на місці і сажевік, і каталізатор, все на місці. Зараз газнемо.